Розкатуємо мембранку, другий поверх, перекриття дерев'яне. Ну, О С П. Края обробляємо всі торці герметиком і шпателем добре замащуємо, щоб якщо вода попаде, щоб края не розбухали. Головне, це перший лист на всю хату укласти. І перший листочок, листочечка. Не під стіну, не під стіну. Трохи відступаємо. Чітко. Ставите, відрізаєте тако два сантиметри і накручуєте сюди два сантиметри. Потім ставите тако, ну, ну, розсипали, підрівняли, ставите на цей лист і тягнете. І ця, ця штука буде рівняти вам по цьому листу. Головне перший лист виставити. Він стоїть ідеально. Що, це сама висока точка. Тут слой гарцовки нуль міліметрів. Все, і тепер отак залишаємо незакріплене. Слідуючий ставимо. Потім саморезами будемо кріпити. Зазор між листами чотири міліметри. Поклали лист, зазор лишили, герметиком пройшли. І так воно не буде прогинатись і грати, і так можна віднівелювати плюс-мінус. Це сама висока точка в квартирі. Не буде скрипіти, прогинатись, не буде гуляти, буде міцно. Зараз стягнеться все до дошок і на, на ще набуде міцності перекриття. Це наше перекриття дерев'яне. У нас двойне перекриття. Щоб вібрації не передавались зверху, у нас оця толстіша балка несуча, вона на два сантиметри вище стоїть, чим ця тонша. І підлога опирається на цю балку сто на сто п'ятдесят, більшу товстішу, а, а стеля буде підвішуватись і прикручуватись. От на цю балку тоншу, тобто дошки будуть вібрувати, вони не будуть передавати на стелю вібрацію. Це подвійна стеля у нас така буде. І так виконано скрізь. Також між оцими балками товстими десять на п'ятнадцять і дошками є вібропрокладочка з рубероїду, щоб доски не заскрипіли по балкам. Звичайний рубероїд, стеклоізол став вібророзв'язку між досками і несучою балкою.